У світі. Ми навчилися бути таким через нашу недолю. Доленосна моя Україно і обездолений мій рідний український народе. Але ми, попри війну, на добрій дорозі, бо ми піддалися під опіку більшої сили, ніж європейська співдружність чи НАТО. Ми від віків, від початку християнства взяли собі за опіку Бога. Ми піддалися під покров Матері цілого світу, бо Христос, вмираючи на хресті, сказав: «Це мати твоя», до Івана, і до нас сказав, і до матері сину: «Це твій син». Покров — це не тільки історична мить, яка колись свого часу відбулася. Покров — це стиль життя. Покров — це надія кожної християнської душі. Це віра в те, що ми справді не сироти, що маємо на землі, у цьому світі ще одну потужну захисницю, покров, яка обіцяє нас обійняти, приголубити, захистити. Сьогодні маємо справді гарне і величне свято. Хоча сьогодні ми зібралися тут, щоб нашу українську долю, вишиту хрестиком, знову покласти на руки Пресвятої Богородиці. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Дуже любимо цю пісню про рушник. І він для нас ціла мантра. Він для кожного українця, він як писанка. Немає негарної писанки, немає негарного вишиття. Бо в кожний хрестик